Вітаємо вас з півночі Кіровоградщини, Красносілківський виноградник. Відбувається, я вважаю, непогане запилення ранніх і дуже ранніх форм. Ефект Ом, ромбік. Такий стан винограднику. Денька. Хоч функціонал, а запилення відбувалось непогано. Це монстр в хорошому сенсі слова кишмиш цимус. Запилився, я вважаю, дуже непогано. І величина грон вражає. Перший рік гібридна форма Калугіна Агата. Теж функціонал, але запилився непогано. Цимус з другого краю. Грони вражають. Денька з другого краю. Каталонія, прищепи тут, ефект Ом. Ромбік теж величезні грони. Писанки Олега Михайловича сонечко вражає своїми розмірами. Красунчик теж запилився непогано. Я вважаю, що запилення цей рік на нашому винограднику відбулося добре. Червона троянда, іде якраз запилення. Не нормували. Нормувати будемо гронами після запилення. Є в неї властивість така до осипання. дев'яте червня. Перед нами гібридна форма Нікітон, прищепа на Андресі, минулорічна посадка. Перше сигнальне плодоношення. Запилення відбулося добре. Вражає величина на теперішній час ягоди.
Вже горох, більше гороху. Будемо сподіватися, що ця гібридна форма війде в ультраранні терміни дозрівання. Хотіли вам би показати залишки від посадки. Два ряди посадив горіхи від Кочерженка. Це що, що залишилось з минулого року. Придбали три роки назад горіхи, висадили в ряд. І що характерно, в перший рік, коли проріс горіх, вже були квітки. Минулий рік посадив я три ряди. Це те, що залишилося, самі менші. І характеристики їхні підтвердили, зарані входять в плодоношення. Як ви бачите, на багатьох горіхах є вже плоди, морозостійкі, добре переносять зимові морози, що характерно для горіхів. І вони по висоті росту чотири-чотири з половиною метра нам їх характеризували. Ну, що плодоносять, плодоносять зарані, це не бачимо. Ось така величина горішки. Щоб ви орієнтувалися, ну, шістдесят-сімдесят сантиметрів їх. Третя вегетація. Посадив я їх з горіха, ще раз повторюся. Минулий рік розсадив по рядах, а це залишки самі менші посадив, бо жалко було викидати. Кого цікавлять, можете, можете промоніторити. Така культура, як горіх. Садіть, хай вам приносить користь. Перед нами красуня черешня, вже достигла. Поряд дерево теж черешні другого кольору, повні своїй красі. Молоденькі сливки. Ось є плоди сливи. А це несподіваний неждончик. На сливі прищепили черешню випадково. Минулого року цей рік почала плодоносити. Дивіться, той самий стовбур, місце з'єднання. Така несподіванка. Хай нас радує. Це закінчення ряду, тут де ми висаджували. Теж бачите горішки. Минулий рік садили тут відстань між, між деревами десь по три метри. Хотіли показати вам красуню шовковицю. Пройшлий рік було декілька ягід, а цей рік заплодоносила Вражає величина, маса ягоди і кількість урожаю. Вирощуйте і смакуйте.